Я не знаю, як склалося моє життя таким чином, що я згадую день, коли написав першу пісню свою. Я не присвячую її нікому, тому що немає кому її присвячувати більше. Мені одному, знаєте, жити на світі ліпше. Я не хочу, не хочу стосунків в жодному разі ні з ким мати, тому що стосунки — це біль і розчарування і біль втрати. Біль втрати, біль брехні, тому що в стосунках брешу ніколи немає правди. Нагорода моя — це свобода. Я хочу бути вільним. Вільним від стосунків, вільним від скандалів, вільним від інтриг, вільним від брехні. Кохання з мого серця ти йди, я нікому більше не покохаю, нікого більше до себе я не підпущу. Моє кохання навіки, навіки в серці своєму я запру. Навіщо мені кохати когось, навіщо відчувати біль розчарування, навіщо відчувати біль брехні? Я прошу, кохання неземне з мого серця ти йди, кохання, кохання, що звуть почуття, іди з мого серця раз і назавжди. Так я тобі сказав. Я обіцяю сам собі, що не буду більше закохуватись ні в кого в житті, тому що кохання — це біль розчарування і біль втрати. Знаєте, знаєте, хлопці, ніколи не треба кохати того, хто взаємно вас не вміє кохати. Якщо взаємне кохання є, то воно буде в будь-якому випадку, навіть якщо ви оступитеся один чи декілька разів. Тільки повірте мені, ніхто не скаже «я піду», тому що він сам цього тільки хотів. Хто хоче залишитись коханими людьми, залишається навіки, навіть ситуації ніякі не змінуть, не змінять їхнього рішення. Біжать кохання ріки. Я не знаю, що буде далі, але я знаю точно, що не хочу кохати я більше нікого ніколи. Навпаки, хочу бути самотнім, неначе птах. Я обіцяю собі, що буду впевнено стояти на своїх ногах. Я обіцяю, що буду впевнено робити все, що подобається мені, знімати TikTok та знімати відео на YouTube та вести трансляції в YouTube, тому що це життя моє. Воно так є. З написання тексту цієї пісні минуло років одинадцять вже, а я ще досі стою на ногах, а я ще досі стою на ногах, тому що так хочу, це моє життя. Нікому не змінити його. І немає більше від цього вороття. Що би не, що б ти не казав, я більше ніколи не, не буду слухати нікого. Окрім серця свого, є душевна моя сама врода. Я слухаю себе, одного себе одного я слухаю, тому що хочу бути таким, як всі. Я не хочу більше кохати, ніко, ні, в нікого не закох-, закохуватись, тому що мені не потрібні проблеми ці всі. Закохуватись ні в кого я не хочу, тому що це біль розчарування, втрат, біль розчарування, втрата, розбите серце.
Я далі скажу, що більше нікого не кохаю і стосунків більше не хочу. Я не хочу стосунків найближчі роки три. Пам'ятайте, друзі, пам'ятайте, люди, стосунки — це фальш. Хто дасть шанс, а я шансу не дам нікому. Можливо, ти мені шансу даш. Минуло вже одинадцять років з тих пір, як я написав пісню цю. Я згадую ці слова і собі постійно кажу: стосунків я не хочу.